Зеленський з візитом в Ізюмі, і це буквально за 10 кілометрів від лінії фронту. Гіркін Стрілков з цього приводу в своєму твіттері миттєво пише: «Центр принятия решений сам приехал в радиус действия наших РСЗО». Ну і під час промови Зеленського в Ізюмі лунають вибухи. В лютому місяці Україна погоджується відмовитися від вступу до НАТО, а значить, робити вторгнення причин немає. Доповідали тоді Путіну його підлеглі, але Путін відмахнувся і війну таки почав. Маємо розслідування з цього приводу від агенції Reuters. Американський президент ухилився від відповіді, чи це вже ЗСУ зламало хребет цій війні. Відповів дипломатично: важко сказати. Кінець цитати. Погодьтеся, не надто оптимістично нам з вами таке чути. Акцизи та податки на пальне депутати незабаром таки планують нам з вами повернути. Законопроект в другому читанні вже в парламенті, тож нові ціни на АЗС будуть нам десь від початку жовтня, максимум всередині місяця. Мецгер за свої дії відбувся в суді лише незначним штрафом. І я чомусь певен, що мало хто зараз взагалі згадав, що то за Мецгер такий. Тому нагадую, він свого часу Укрексімбанк очолював, ну і судили його, коли він восени минулого року своїй охороні віддав наказ силою відібрати в журналістів камеру і стерти своє інтерв'ю. Скандал тоді був грандіозним, і от покарання йому лише тепер, і це невеличкий штраф. Це зараз були лише анонси важливих подій 203-го дня війни, що для решти людства є 14 вересня середою. Привіт, мене звуть Артем Овдієнко, я журналіст, і далі хочу розказати вам ці новини вже з усіма подробицями. Якщо такий формат отримання цих новин вам цікавий, ну то лайкніть, будь ласка, це відео і на мій канал підписуйтеся. Ну і тепер давайте докладно. Новина номер 1. Президент Зеленський відвідав сьогодні звільнений Ізюм, що на Харківщині, і урочисто там за його участі прапор України підняли над цим звільненим населеним пунктом. Ну і, як на мене, це занадто все-таки було ризиковано туди верховному головнокомандувачу їхати. Адже Ізюм нині прифронтовий населений пункт, від позицій ворога там його відділяє лише 10 кілометрів. Тому, якби стався витік інформації про плани Зеленського туди приїхати, ну то росіяни точно могли би підігнати гради і завдати масованих обстрілів із цих реактивних систем залпового вогню. Ну і цим моїм припущенням, що росіяни так точно зробили би, є підтвердження. Гіркін Стрілков в своїх соцмережах на повідомлення про візит Зеленського в Ізюм відреагував миттєво. Пише: «Центр принятия решений сам приехал в радиус действия нашего тяжелого РСЗО. Но мы, мол, не такие, на провокации не идем». Конец цитати. Ну, звісно, написав він це постфактум, коли Зеленський з Ізюма вже поїхав. І я так думаю, що ні в кого В нас з вами немає сумнівів, знав би Гіркін те раніше, то першим би ініціював завдання ударів російських РСЗВ по Ізюму зі сподіванням вбити Зеленського. Ну, щоб в нас іще й з цього приводу почався хаос і колотнеча, що нам треба було би Зеленського кимсь замінювати. Це точно було би росіянам тільки на руку. Ну і просто під час оголошення Зеленським промови перед бійцями на вулиці Ізюма і лунають вибухи. На щастя, віддалені. Новина номер 2 203-го дня війни. Американський президент Джо Байден потішився зі здобутків ЗСУ, каже, українці досягли значного прогресу, але попереду іще довгий шлях. Більше того, коли його журналісти спитали, а чи не досягли українці вже переламу в цій війні, ну то Байден від відповіді фактично ухилився. Дипломатично заявив, важко сказати. Ну і з одного боку, от це наче об'єктивна відповідь, що ми здобули дійсно лише перших собі перемог. А з іншого боку, і сам Байден знає, що потрібно для того, щоб ті перемоги України продовжувалися. Нам від американців потрібна потужніша зброя. Нам потрібні ракети «Атакмс» на 300 кілометрів, щоб бити російські склади, мости, пункти керування. Нам потрібні ті сотні законсервованих нині американських танків «Абрамс» для контрнаступу. Нам потрібна авіація, ті от їхні фронтові штурмовики А-10, що їх американці нині припиняють експлуатувати, але нам би вони дуже і дуже знадобилися. Сподіваюсь, Байден це все чудово розуміє і лише чекає жовтня, коли запрацює підписаний ним же ленд-ліз. Новина номер 3. Агенція Reuters ширить інформацію, що Путіна його підлеглі, виявляється, відмовляли від вторгнення в Україну. Зокрема, заступник адміністрації президента РФ Дмитрій Козак, це той, який так званим українським питанням опікувався, то він переконував Путіна, що отримав від України обіцянку відмовитися від вступу до НАТО. Але Путіну цього було вже замало. Він просто відмахнувся від таких обіцянок у України і таки розпочав війну. Вірніше, не так. Питання НАТО було для Путіна лише приводом для вторгнення. Тому йому було абсолютно вже байдуже, на що там могла Україна в той момент погодитися. Адже ці всі переговори й претензії з боку Кремля, вони були в лютому 22-го лише димовою завісою підготовці до війни. Секретар РНБО Олексій Данілов каже, як в Гітлера була ідея фікс знищити євреїв, так в Путіна є ідея фікс винищити українців. Новина номер 4. Закон про повернення акцизів податків на пальне знову повернули до сесійної зали. Йдеться про додаткові 100 євро акцизу на 1000 літрів бензину та дизелю. Йдеться про 52 євро за 1000 літрів газу. Ну і податок на додану вартість повернуть, він становитиме іще 7%.
В Міністерстві інфраструктури запевняють, що повернення податків та акцизів водії не відчують. Мовляв, ціна принаймні на дизель на АЗС не зміниться, але бюджет від цього все одно матиме додаткові 2-3 мільярди гривень щомісяця. Ну і дивіться, якщо ці додаткові гроші в бюджет будуть не з кишені водіїв, як це кажуть в міністерстві, коли запевняють, що ціни на АЗС не зміняться, то виходить, що їх тоді нафтотрейдери мають державі сплатити, поділившись своїми прибутками. Але ж ми знаємо, що зазвичай подібні додаткові витрати бізнес перекладає на плечі покупців, збільшуючи вартість товару. Тому і маємо певні сумніви, що пальне на заправках не дорожчатиме. З іншого боку, оскільки в нас в бюджеті діра в 5 мільярдів доларів щомісяця, ну то зрозуміло, чому уряд шукає усіх, що можна можливостей ту діру хоч чимсь заповнити. Адже це буквально питання виживання держави в принципі. Тому з цього боку, навіть і зрозуміло, чому уряд воліє ті податки та акцизи на пальне повернути. Ну і трохи вас зараз поверну в минуле, у мирні часи, коли ми з вами вельми обурювалися інциденту з нападом на журналістів керівництвом Укрексімбанку. Це новина номер 5 203-го дня війни. Але новина, я ще раз кажу, наче з минулого, коли нам інше було важливішим. Менше з тим, все одно новина цікава. Отже, був собі такий банкір Євген Мецгер, і в жовтні минулого року він очолював правління Укрексімбанку. Але коли під час інтерв'ю журналісти почали йому незручні запитання ставити, то він наказав своїй охороні журналістів скрутити, відібрати в них запис розмови і те інтерв'ю стерти. При цьому Мецгер взявся одразу брехати, що то журналісти в його кабінеті, мовляв, заволоділи таємною банківською інформацією. Але спростувати цю брехню вдалося мало не випадково. Лише тому, що банківські айтішники виявилися трохи криворукими, лінивими, ну або ж навпаки, навмисно вони затерли те інтерв'ю і момент конфлікту в, так би мовити, простий спосіб. Ну, що його дуже легко виявилося те інтерв'ю потому на флешці відновити. Стався чималий розголос, розпочалося розслідування і суд. І от сьогодні, по факту нападу на журналістів, по факту втручання, перешкоджання журналістській діяльності, Мецгеру суд вирок ухвалив. Ну і це, щоб ви розуміли, 3400 гривень штрафу. Двом його підлеглим штраф іще вдвічі менший, лише по 1700 гривень. Тобто це точно не те, що ми всі очікували за такі його дії. Сподіваюсь, журналісти тепер подаватимуть апеляцію і вимагатимуть суворішого покарання цьому от банкіру, який відчував себе, напевно, безкарним володарем Всесвіту. І це всі цікаві, на мою думку, новини 203-го дня війни. Якщо подібний формат отримання новин вам зайшов, ну то лайкніть, будь ласка, це відео і на мій канал підпишіться, якщо ви дотепер цього іще не зробили. Я нагадую, все буде Україна, слава ЗСУ, побачимось.